Доброго дня, шановні колеги! Хочемо представити до вашої уваги постерну доповідь на тему «Вплив трансплантації мезенхімальних стромальних клітин вартонових драглів пуповини людини на показники поведінкових реакцій у щурів при модельній ішемії реперфузії». Як відомо, протягом останніх років судинна патологія займає друге місце серед причин інвалідності та смертності людей працездатного віку. Найважчим серед захворювань, які мають високу летальність, є гостре порушення мозкового кровообігу. Причому варто зазначити, що ішемія головного мозку значно переважає кількість геморагій і становить близько вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків. Що ж стосується України, то за даними Міністерства охорони здоров'я України, серед цереброваскулярної патології налічується близько сто десять тисяч первинних інсультів за рік, з яких близько сорока тисяч закінчуються летально. Тож метою нашого дослідження було визначити доцільність застосування трансплантації мезенхімальних стромальних клітин у щурів при ішемічному інсульті, також дослідити вплив ішемії реперфузії на рівень летальності і оцінити зміни поведінкових та локомоторних реакцій у щурів після експериментальної ішемії реперфузії. Для цього використовували установку «Відкрите поле». В нашому експерименті було використано шістдесят щурів-самців лінії Вістар віком чотирьох місяців. Тварин було поділено на три групи, на яких була використана модель перехідної двобічної двадцятихвилинної ішемії реперфузії внутрішніх сонних артерій. Дана модель є досить зручною для експериментального створення ішемічного інсульту, також для морфологічного і морфометричного аналізу змін, які відбуваються в головному мозку при внутрішньовенній трансплантації стовбурових клітин різного походження. Тож на першій групі псевдооперованих тварин був проведений е, хірургічний доступ, був забезпечений на передній поверхні шиї розрізом через її білу лінію, відпрепарований нервус вагус від внутрішньої сонної артерії, але без її перев'язки. На щурах е, контрольної патології була проведена білатеральна оклюзія внутрішньої сонної артерії тривалістю двадцять хвилин. Після реперфузії контрольній групі вводили внутрішньовенно нуль цілих дев'ять десятих відсотка фізіологічний розчин в стегнову вену в дозі два мілілітри на кілограм. Третій групі щурів після ішемії реперфузії одноразово вводили нуль цілих дві десятих мілілітра суспензії мезенхімальних стромальних клітин вартонових драглів пуповини людини у стегнову вену, що становить приблизно один мільйон клітин. Для дослідження локомоторних активностей ми використовували установку «Відкрите поле». І також отримані результати аналізували з використанням програми статистики і також Microsoft Excel.
Що стосовно результатів, то оцінивши летальність на дванадцяту годину спостереження, що є критичним періодом у розвитку експериментального гострого порушення мозкового кровообігу, ми відмітили, що найбільша за величиною захисна дія на головний мозок у тварин з ішемією реперфузії відзначалася при внутрішньовенному введенні мезенхімальних стовбурових клітин вартонових драглів. Смертність в цій групі складала лише десять відсотків проти сорока п'яти відсотків порівняно з щурами, які відносились до контрольної патології, тобто яким після ішемії реперфузії вводили лише нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчин натрій хлору. За допомогою установки відкритого поля досліджували орієнти-, орієнтувально-дослідницьку поведінку щурів. Зміни реєстрували протягом трьох хвилин на сьому та чотирнадцяту добу після ішемії реперфузії, а саме реєстрували горизонтальну активність, тобто перетин центральних та периферійних квадратів, вертикальну активність, а саме кламбінг та рерінг, і емоційну активність грумінг. Найкраще відновлення показників поведінкових та локомоторних реакцій відбулося в групі щурів, яким транспортували мезенхімальні стромальні клітини вартонових драглів пуповини людини. Було визн-, відзначено вірогідне збільшення тривалості периферійної амбуляції, на відміну від групи контрольної патології. Згідно отриманих результатів, можемо зробити висновок, що трансплантація мезенхімальних стовбурових клітин знижувала летальність, а також нормалізувала поведінкові реакції в щурів з експериментальним ішемічним інсультом. Дякую за увагу!